Не стреляй, не стреляй, сдаюсь. Но я ему говорю. 3 секунды у тебя, падла, блядь.
Мы подлетели до Тэшки, высадились, и по нам прилетело Краснополе.
Дві гранати тут, так же само дві гранати тут, тобто чотири в мене. Тут два, тут два, тут два, тут два магазини, тут ще в мене помістилось два. Ну і тут ще один у мене. Все, радейка. <laughs>
Російський десантник біг, біг і приніс мені таку штуку. Файна, файна.
Я начал это до войны, я думаю, и буду продолжать после войны это.
Пан Псих.
Я!
Рассказывайте, как вы взяли пленного, как так вышло, нахуй?
То как, блядь? Йшли ми по посадці. Нам доповіли, що там є ще, бля, живі підори. Ну, бля, а ми, хлопці, і відчайдушні, блядь. Сунулись тітухою, блядь, йдемо, йдемо, йдемо. Бачу, в воронці лежить. А вони даже вздыхают как-то якось з акцентом, блядь. <laughs> Так.
Москальском, да?
І тут з чигирей. Бля, а пишні такі чигирі. Не стреляй, не стреляй, сдаюсь. Но я ему говорю. 3 секунды у тебя, падла, блядь. <laughs> Ну вот он вышел, сдался. Сука, здоровый, выше меня, блядь.
Да он бы вас бы взял бы за шкибари двух, так туф нахуй пизда он.
Ёбаный рот. Да. Здоровый, ну сдался. Я у него спрашиваю, что ты меня не застрелил? Он не может ответить.
Тільки обірванець вийшов. Сюди заникайся. Лицо відкрите, нормально так? Так, щоб не поло. Ой, ёб твою мать. Все нормально.
Меня зовут Амід. Я потрапив у лави ЗСУ 3 роки тому, навіть 4.
Бажаю здоров'я, мене звуть Владислав. В цивільному житті вчився в школі, закінчив потім бурсу, був в Польщі у батька, робив трохи. Ну і потім мені було 19, і вже стукало 20 через місяць. І треба було або йти на срочну службу в армію, або на контракт. Ну, я вирішив піти на контракт службу.
Мене звуть В'ячеслав, я з Кривого Рога, позивний Казік. В цивільному житті я технік-механік. Робив так і водієм, так і на заводі у нас в Кривому Рогі. Шлях мій був не такий уж довгий в армію, я тільки рік тут служу. А іменно в цьому підрозділі з июня того 23-го року.
Це піхота, блядь.
Підараси, а? Виходь, москаль некрасивий. У 18-му році я пішов в артилерію спочатку, я служив в артилерії в 53-й бригаді в Запоріжжі. До 20-го року я служив в 55-й бригаді, потім був набір в 54-ту бригаду. Мене спочатку, я, виходить, був добровольцем в 54-ту бригаду, бо я хотів в піхоту попасти. Щось поміняти для себе, щоб в артилерії, так сказати, вже мені стало, ну, не моє вже стало, мені стало там скучно. І я попросився в цей батальйон. Коли попав в піхоту в 6-ту роту, моя перший день піхотинця почалась в Авдіївці. Ой, 20-й год, мабуть. <laughs> Чи який, ладно. Вот, в Авдіївці стояв на позиції, потім ротація, потім зайшли в Мар'їнку Красногоровку, я стояв в Красногоровці на позиції. Потім нас перевели в Сіверськ, направлення Соледар, Сіверськ. І потім ми стали резервом комбата, набрали людей з різних рот, і ми стали резервом комбатом, потім стали штурмовим відділенням. І далі були операції вже в мене.
Було в мене три штурма, які були. Це, я, наскільки я пам'ятаю, це Баракуда, це Тешка була. Ось, це мої три штурми були. Перший штурм це був ідеальний. Ми штурманули, закріпились, все чітко зробили і немножечко дали слабину наші парни. Вот. И пришлось целую неделю мы выбивали цю позицію, Тешку, Баракуду. Вот цей шлях був від Тешки до Баракуди целую неделю, даже может больше.
Ти заді мене, я йду. Да ты, сука! Амід, Амід, я крест! Домой, домой! Операція «Баракуда», я участвував в штурмових діях.
Потім так же само Теабраска, операція Теабраска. Ми робили засідку ночі. Окапувались там, за нас не знали підари. Запікаєте, да, чи як? Вот. І ми їх дуже гарно там стрітили, коли вони вже воювали вже заді нас, виходить. А ми тихенько окапались. Вони вирішили обійти це, виходить, щоб з другого боку. А ми там були, вони цього не знали, ми красиво встали в 10 людей і добре їх розстріляли, закидали гранатами.
Можливо, є якийсь найяскравіший спогад, коли було піздець як небезпечно, або коли було страшно.
Так. Було. Це коли я забігав в окоп сам, там було два орка. Закинув туда гранату, а в ответку мне вылетела эфка. І що стало? Стало це наглядний пример, це осколок попав мені в каску ось сюди. Ну, сантиметрів ниже, наверное, було б дуже погано.
Я новий, да, новий чоловік в колективі, можна так сказати. А в штурмах поки ми ще не були. Є якісь переживання, ну такого, щоб я там боявся щось чогось, у мене нема.
Плюс.
Як себе морально готуєш до штурмів?
Морально, морально. Ніяк. Вообще никаких ни эмоций, ничего нема. Просто иду вперед и все. В голове как-то тревога есть, но она утихомируется. Я не придаю этому внимания, и все. Це, наверное, коли ти сам запригуєш в окоп і позаді тебе нікого нема. Оце був саме дуже стрьомний момент у мене. Коли я запригнув, я поворачуюсь назад, нікого нема. Я викупаю, що в окопі орки, а я один. І дуже було проблематично. І що я зробив? Я вибіжав з окопа, позвав своїх двох товаришів, і ми вдвоєм туди вривались, троєм туди вривались. Оце був самий стрьомний момент.
Блін, артилерія мені не дуже подобається, коли падає. Саме стрьомне. От були, оце як у нас був, штурмували ту же Теабраску, не доїхали. Артилерія працювала якби не по нам, а по техніці, а вийшло, щоб працювала по нам.
Тренування у нас часті. Ну, що можу сказати? Надо Щоб бути фізично сильним. Ну, кулемет не то, що саме, що автомат, він має чуть вагу, його почаще носить, бігати з ним, виконувати якісь завдання.
Ну так, на полігони ми виїжджаємо, так, стрілкотньою займаємось, двійками бігаємо, модулюємо там всякі ситуації, там посадки, штурми так же само домов ми займаємось, на броні тренуємося, там висадка, ну, займаємось. Коли нема роботи такої, ми займаємось.
С брони! Раз. Хорошо. Давай, давай, давай. Давай, давай, крою, крою. Оп, оп, оп. Мама, давай, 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 давай. Оп, рассредоточиться! Пошли, пошли. Есть. До брони! Оп, оп, есть, есть. Похлопал. Есть. Есть. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Есть. По чуть-чуть вперед, по чуть-чуть.
Тра-та-та-та-та-та-та, тра-та-та. Тра-та-та-та-та! Твоя! Два! Тра-та-та-та-та, тра-та-та-та! Тра-та-та-та! Чисто! Своя! Та-та! Чисто! Закрепиться! Закрепиться! Занять круговую оборону! Круговую оборону занял!
Поранення, да, от в осколок мне в щеку залетел. Це був третій штурм якраз на Тешке. Мы подлетели до Тешки, высадились, и по нам прилетело краснополе. Індивідуальний перев'язочний пакет. Він мені два рази жизнь спас. Точніше, один раз мені, а другий раз побратиму. І именно ІПП, цей совдеповський, самий кращий. Чому? Тому що його швидко розпакувати, і якщо що, можна Сразу надати допомогу. Тобі ж, якщо його акуратно розділити на дві частини, можна приложити і заклеїти рану, якщо воно пульове там, чи поранення якесь. Ось, це мені на щеку, коли у мене було поранення щекою, спасло життя, і товаришу те же саме, таке ж ранення було, тільки в глаз і немного в щеку, чи в висок. Я теж допомог, цю ЕППшечку взяв, наложив, набинтовал голову і шапочку і домой. <laughs> Так що таке.
Є плюс в піхоті, що чому проще бути піхотинцем, ти стоїш якби в обороні, в окопі. А штурмувати чому мінус? Ти в повний рост ідеш і по тобі все працює. Артилерія, то есть, і вже, виходить, русські сидять в окопах, наш, коли, ну, ситуація ми вибиваємо, так, з окопів русських. Це тяжко, бо вони вже сидять в окопах і по тобі стріляють, і ще їхні дрони, і артилерія працює. Плюси в штурмах так, наша робота яка? Зробити роботу, заштурманути. Піхота зайшла, ми далі відходимо в тил і чекаємо нашої місії. А піхота, ну, вона постійно, виходить, як ми тоді теж коли стояли, теж ти все в бліндажах, дощ, грязюка, отакий мінус.
Розкажи про побут і життя в зоні бойових дій. Як?
Ну, ця рутина, вона в перший год дуже важко. А потім уже во вкус входиш і розумієш, що це... Я даже можно сказать, что привык к этому. И мне больше нравится, наверное, ця жизнь, чем гражданская. Бо на гражданке уже делать нечего. Ну, в данный момент.
Но сейчас я покажу вам свою гордость. Погнали. А где майонез? Майонез! Иди сюда. Иди. Так вот это наш кухар.
Бажаю здоров'я.
Найкращий.
Кухня. Вот наша кухня.
Да, что все тут у нас четко, стерильно.
Наши холодильники. В питании не жалуемся, все есть. Огурцы, киви, колбасы, балабасы, все есть. Пошлите, зайдем, посмотрим борщ наваренный. Вот борщик. В час люди будут приходить кушать. Все довольны, не жалуются.
Так, вот здесь мы в разрушенном доме чуть-чуть обосновались и сделали себе спортзальчик. Так, сейчас я свет включу. Так, заходим. Обосновались в разрушенном доме, соорудили себе спортзал. Здесь вот пацаны мои тренируются. Буржуечка, чтобы было тепло, веничек, чтобы была чистота. Ну, для полного комплекса упражнений хватает, чтобы держать, как говорится, себя в более-менее нормальной форме.
Після закінчення повномасштабки, хотілося б так думати, що після нашої перемоги ти думаєш продовжувати службу?
Я думаю, да. Я думаю, да. Я начал это до войны, я думаю, и буду продолжать после войны это.
Розкажи, от, як командир, як планується штурм?
Зазвичай штурм планується заздалегідь моїм командуванням, тобі ж командиром батальйону і його замом. Там цілі комплекси планування в них йдуть. Потім повідомляють мені, я їду на нараду, мені визначають задачу. І головне, треба зрозуміти на всі 100%. Далі я приїжджаю, збираю в себе нараду, включаю планшет з картою, пояснюю задачі, визначаю групи. Ми проходимо під це завдання маленьке тренування, і як ми будемо йти, що будемо робити в нестандартних ситуаціях. І там, ну, десь 2-3 дні, і ми це все робимо. Ну, за всі штурми, за всі задачі, які на мене покладав командир батальйону, ми виконали всі. В нестандартних ситуаціях можна діяти по-різному завжди. Я можу або сам зорієнтуватися і підлаштуватись під цю нестандартну ситуацію і виконати завдання. Друге, у мене завжди є зв'язок з моїм командиром батальйону, який бачить поле бою зверху. Йому краще видніше, тому в більшості випадків я полягаюсь на командира батальйону свого.
Штурм, якщо ми йдемо, і так же само ми вже собираємо. Якщо ми йдемо в день, то ми ще й собираємося на ніч. У нас тут є рюкзак кента, він називається. Там у мене лежить ночник, коротше, лежить у мене. Днем гоупрошка в мене висить на голові. Так, беремо, коротше, з собою. У кожного у нас бійців є ЛЦУшка. Це ночник, коли одіваєш, ЛЦУшки видно лазери у нас. Далі, 12 магазинів, ну, ми беремо з собою всі. 12 магазинів. Дві гранати тут, так же само дві гранати тут, тобто 4 в мене. Тут два, тут два, тут два, тут два магазини, тут ще в мене помістилось два. Ну і тут ще один у мене. Все, радейка. <laughs> Дим у кожного один дим є, ну, аптечка, це само собою.
Та й все вроде. <laughs> А, то есть ще я забув сумка сброса. Ми одягаємо з собою ж, естественно. Аптечка є. Не тут. <laughs> Я вчора виїжджав, сняв її. Ну, це типу АТК, то це стандартне. От. Коліматор, то есть. Тільки що ЛЦУшку сюди додав. І все. Планка Пікатіні, то есть, ну.
Опиши, як ти як командир відчуваєш відповідальність за свої.
О, це дуже-дуже важко. Я, якщо чесно, дуже багато командирів бояться саме цього. Відповідальності за своїх бійців. А те, як у нас колектив маленький, вони всі мені брати. І коли йдуть втрати, я дуже тяжко це переживаю. Будь то втрати, будь то поранення, для мене це дуже важко. Ну, можу сказати одне, що коли я несу втрати, ми самі хлопців забираємо з моргу, ми супроводжуємо їх від самого початку, ми їх ховаємо, ми допомагаємо своїми силами і силами свого батальйону дружинам, мамам, всім самі ставимо пам'ятники. Все робимо самі. Ну, це як, знаєте, це як один з методів відкупитися чи полегшити біль від цієї втрати. Життя не повернеш, і згодом приходить розуміння того, що це війна. Так, на жаль, гинуть люди і гинуть цвіт нашої нації, цвіт. Але знову ж таки, повторюю, це війна.
Що відчуваєш, коли бачиш, що ти тут, коли приїжджаєш туди, ти бачиш, що країна живе своїм життям.
Ага. Чесна моя відповідь, якщо моєму народу не потрібно це, то на що воно мені? Це я так чесно скажу. Якщо народ не хоче воювати, то чи я должен кожен раз на штурмі бачити, як мої пацани погибають, а хто-то в клубі тусується. На це моя чесна відповідь.
Якими якостями морально-вольовими має бути наділений штурмовик?
Характером.
Бойовий характер. Людина може бути там важити 160 кілограмів, але в неї є характер. Так, він заморився, він же не може бігти, але на характері він все одно біжить, і він все одно стріляє і вбиває ворога. Саме головне – це характер.
Скажи про те, чи збираєте ви трофеї на полі бою, що взагалі цінного можна унести у росіян?
О, це моє найулюбленіше місце після штурму. Це збір, я кажучи, врожаю. В боях в минулому році, я думаю, всі бачили відео на каналі мого комбату. Скільки трофеїв, да, було? Це частково і заслуга моєї групи, тому що набили ми їх там в стрілковому бою дуже-дуже багато. Ну, особливо приділяємо увагу в трофеях, це радіостанції, таблиці позивних, мобільні телефони, тому що там є дуже інколи важлива інформація. А ми пам'ятаю, ходили на одну з позицій, це вибита позиція орків, і з двох сторон ще були орки. Ми зайшли тихесенько в цю позицію, познімали з них автомати, радіостанції, таблицю позовних, яка нам яка комбату дуже допомогла. І взяв я, удвох знайшли ми телефони Samsung запаролені. Один з них цілий був, повністю, повністю цілий був, один був розбитий. Я привіз його до комбату, а потім згадую, що один з полонених мені каже: "Псих, если ты найдешь гаджет, ну, то бишь телефон, то введи пароль 2020". А я вже коли до комбата його привіз, думаю, а ну-ка, що 2020? І відкривається повністю карта. З усім. І це нам допомогло відшпекати вагнерів просто і в хвости в дупу. Зброя — це, звісно, класно. От АК-12 в мене є, да, затрофейний моїми бійцями і подарений мені, так от. Командир, это тебе. Російський десантник біг, біг і приніс мені таку штуку. Файна, файна. Розповідаю, стрільба з відсічкою по два.
Автоматична і одиночна. <laughs> Тому я обираю АК-12.
Что ты с варочкой не хочешь бегать? Сейчас модно, стильно, молодежно.
М? Скажу на русском: взаимозаменяемость БК.
А якби всі були на 5,56.
То все равно б я выбрал 5,45, так как у нашего ж противника не 5,56, правильно?
Мгм.
А мы зачастую штурмуем их позиции. И поэтому я выбираю вот. Ці ж бійці, що подарували мені АК-12, вони взяли трьохзарядний гранатомет. 20, 25 вогами він пуляє, три заряди в нього є, і він перезаряджається як дробовик помповий. Шмик, бам, шмик, бам. Да. Обожнюю, коли в трофеях є щось таке, нічні прицільчики от в мене є, там, тепловізійні приціли, це саме таке цінне.
Є така небезпека, що трофеї після бою можуть бути заміновані.
Коли ти б'єшся, в них немає часу це зробити. Тобто, якщо ви билися, потім відійшли, а потім знову назад пішли штурмувати, то вже є шанс, що під трупом десь гранатка лежить. Ну, краще лучше не чіпати. Але якщо ти так, ти бачиш, що ти його вбив, догола можна роздіти. <laughs> Що можу сказати? Вступайте в батальйон К-2, а насамперед до мене в групу. Коли вступати будете, комбату кажете: "Я хочу до Психа". И вы попадете в самое лучшее подразделение второго батальона.